У Запоріжжі дітей-сирот та вилучених з сімей на період оформлення документів та пошуку родини прихистила п'ята міська дитяча лікарня. Сюди з початку двадцять п'ятого року було влаштовано двадцять дітей віком від двох місяців до сімнадцяти років.
З початку повномасштабного вторгнення в Запоріжжі і в області немає дитячих будинків, немає соціальних служб, які б займалися виключно питанням безпритульних дітей. Це діти, які позбавлені батьківського піклування. Тож треба було шукати вихід, як зробити так, щоб у дітей був прихисток, була можливість там пройти певний медичний огляд і перебувати якийсь час в безпеці, скажімо так. Тому з початку повномасштабного вторгнення саме п'ята міська дитяча лікарня виконує зараз таку функцію. У дві тисячі двадцять четвертому році в лікарні було залишено сто сімдесят шість діток. Я, коли говорю було залишено, маю на увазі, що це, це дітки, які були привезені з пологових будинків, так, від яких відмовились батьки після народження, і також дітки, які були вилучені з родин, які в подальшому були позбавлені батьків, їх батьки були позбавлені батьківських прав. І далі нам треба було вирішувати, яка подальша доля у цих дітей. Безумовно, ми підтримуємо зараз політику держави в контексті того, що інституційне виховання вже втратило свою спроможність. Інституційне виховання – це дитячі будинки, інтернати і все інше. У кожної дитини має бути родина. Має бути мама, має бути тато, які люблять, які надають безпеку, які надають право вибору.
Ходить і до ранку її нема.
Что это такое, такой носик? Ну что? Ну что это за такой носик?
Маленьку Соломію залишили у пологовому будинку.
Глаз, ушки, все чиститься, вмивається дитинка.
У п'яту міську лікарню вона потрапила на двадцять перший день після свого народження.
Див, див, дивимося, що
У відділенні патології новонароджених дітей вона та ще п'ять немовлят перебувають на опіці у лікарів та медичних сестер.
потім усиновлення або малютка. Другий етап отримувати. Тоді ну, щось з нею будуть вирішувати. Ну, так довгенько вони в нас лежать.
Скільки може тривати цей процес?
Та й півгоду вони в нас лежать, по-різному. Годуються через три години. Ну, нянькання. Намагаємось зробити всі такі умови і душевне дати тепло, тому що ці діти дуже і так ображені. Ну, стараємось з любов'ю віднестись до цих дітей.
У нас задача не більше двох тижнів. Буває таке, що до трьох тижнів, якщо дитина хворіє. Це лікувальний заклад, тому це тимчасове перебування. Якщо немає близьких родичів або знайомих, де можна тимчасово влаштувати, у нас сьогодні є ще на допомогу дитячі будинки сімейного типу, ми можемо тимчасово влаштувати, якщо є місце. Якщо немає, то ми співпрацюємо з іншими службами у справах дітей на території України, де є заклади, це більш безпечно, там Західна Україна.
Діти наші їдуть в Тлумач, Хмельницьк, Тернопіль, Львівська область, тобто там, де є у нас місця. Але це тоді, коли вже немає жодного варіанта. Взагалі, сьогодні у нас вдається все-таки влаштовувати тут, в Запоріжжі. Це краще, тому що і потім майбутні кандидати, вони не будуть нікуди далеко їхати, вони зможуть це зробити на території міста Запоріжжя. Якщо казати про складні життєві обставини, це понад шістсот дітей, які перебувають у нас на обліку. Щодня ми намагаємось їх контролювати для того, щоб не сталося такого випадку, що діти вилучаються із родини. Тут саме в п'ятій дитячій лікарні є діти, які залишені в пологовому будинку, є діти, які по вулицях гуляли, їх виловила наша е, поліція і доставила до п'ятої дитячої лікарні. А є і діти, де ми саме потрапили за дзвінком е, відповідальних громадян, що не, не дбали ставлення батьків до обов'язків. Ми вилучали цих дітей саме з неналежних умов. Це була загроза життю та здоров'ю дітей.
Старші діти після вилучення з родини тимчасово проживають у педіатричному відділенні. Їх можуть відвідати батьки чи опікуни. Лікарня забезпечує проживання, медичний огляд, харчування та дозвілля в ігровій кімнаті. Її, діти зізнаються, люблять найбільше.
Не дуже хотелось бы домой. Там все-таки хорошо. А потрапила сюда, потому что у меня умерла мама. И я больше у меня ну, никого нету из родичей, поэтому я сюда попала. У мене є сестра, є тетя, але сестра в Росії, а тьоті, тетя мене, ну, не візьме. И, и есть отчим. Он уже подал в опеку, ему делают свидетельство о рождении, и потом типа будет решаться все это дело. Ну, дуже гарні. Вони мене навідували позавчора. Ну, це я приїхала, і на слідуючий день вони приїхали до мене. І ще будуть в понеділок. Прийдуть до мене, ну, а возьмуть, при, привезуть мені е, вещи і ще що таке.
Іноді дітей відвідують благодійні та громадські організації, разом малюють та роблять поробки. Але вхід у медичний заклад може обмежуватись карантином. У такі періоди в дітей значно менше можливостей для активного дозвілля. Все, що залишається – мріяти.
Бачити папу. Він з мамою розлучився, і вони ще зараз в другій країні. У нього є син, мій брат Рома. Я, я мрію його побачити, як війна почалася, вже четвертий рік іде.
Ну, вообще, у меня, конечно, странная такая эта мечта, но вообще хочу стать дальнобойщиком.
Котика настоящего.
Я мечтаю уехать в Италию, это раз, до бабушки. О, нам, нам поступить куда-то потом. И летом поехать на море. Все, это все мои идеи.
Я мечтаю тополапку получить.
Чтоб война закончилась и чтоб все было хорошо.
Это легко.